Хто ще не посадив мочалку? А вже саме час, вже весна. Хто ніколи не бачив, як ростуть мочалки, знайомтесь, це люфа, і росте вона не в морі, як багато хто думає, а на землі, як звичайний кабачок. Всередині цього диво кабачка є сама мочалочка і велика кількість насіння, яке вже час саджати. Тому беремо насіннячко, в нього дуже щільна оболонка, її треба трошечки пошкодити. Я зробила це ось таким чином, але обережно. Складаємо наше насіннячко в теплу воду і залишила їх до ранку. На наступний день перемістила їх просто як звичайне насіння до контейнеру, змочила теплою водою і залишила в теплому місці. Вже буквально за 2-3 дні з'являється перший корінчик, ось такий маленький, але дуже щільний і пружний. Залишаємо ще на кілька днів, і коли вже корінчик добре сформувався, час висаджувати в стаканчики, як будь-яку розсаду. Розміщимо в ґрунт, поливаємо водичкою, закриваємо і чекаємо.